Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Туреччині чотирнадцятого травня відбудуться вибори президента. Змагатися за крісло глави держави будуть нинішній очільник Реджеп Ердоган та представник опозиції Кемаль Киличдароглу. Якщо до влади прийде опонент Ердогана, для України будуть певні позитивні моменти. Для Росії ні, хто б не прийшов. Більше про це розповів політолог Ігор Рейтерович. За його словами, загалом кардинальних змін для України не відбудеться, якщо президентом стане опонент Ердогана. Рейтерович зазначив, що якщо главою Туреччини стане Киличдароглу, то кардинальних змін у контексті питання війни в Україні не буде. Важливо, що Туреччина продовжить визнавати територіальну цілісність України. Також залишиться зернова угода. Політолог вважає, що деякі зміни для України все ж можуть відбутися. До прикладу, Туреччина може змінити риторику щодо подальшого розширення НАТО. Можливо, дещо зміняться підходи Туреччини до подальшого розширення НАТО. Це позитивний момент, бо щодо Швеції та України, на мою думку, не будуть ставитися так прискіпливо, як це робить Ердоган. Він переслідує свої інтереси, пов'язані з режимом, який він сформував, припустив він. Також Ігор Рейтерович відзначив, що відносини Туреччини та Росії можуть стати формальнішими. Такого спілкування, яке було у Ердогана з Владіміром Путіним, найімовірніше вже не буде. Кандидат від опозиції неодноразово говорив, що не приймає такий тип поведінки і вважає, що Туреччина повинна діяти по-іншому. До речі, буде більше повноважень у міністерстві. Міністри закордонних справ, економіки можуть бути більш активними у цих питаннях, ніж президент Туреччини, додав співрозмовник. В той же час, аби повністю контролювати Босфор та не підпорядковуватися міжнародним конвенціям, Туреччина придумала хитрий план. Росія уже істерить. Під Босфором прокладуть третій за рахунком тунель, який з'єднає європейську та азійську частини найбільшого мегаполіса Туреччини. Таку заяву президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зробив на мітингу в Стамбулі, зазначивши при цьому, що завдяки реалізації цього проєкту у транспортній системі Стамбула буде з'єднано одинадцять різних ліній райкового транспорту, якими щодня користуватиметься шість з половиною мільйона громадян, повідомляє Укрінформ. Ми зараз реалізуємо проєкт Великого Стамбульського тунелю. Цей проєкт стане третім тунелем, який пройде під Босфором після тунелів Мармарай та Євразія, повідомив Ердоган. Планується, що Великий Стамбульський тунель буде триповерховим, що також зробить його унікальним першим у світі подібним проєктом. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.